Вітаю вас, малята, у творчій майстерні «Родзинки». І що ж сьогодні ми з вами будемо виготовляти? Вам цікаво? Відгадайте загадку. Що за дивний парашут у мене над головою? Від дощу рятує, від сонця оберігає. Так, це парасолька. Дітки, а що ви знаєте про парасольку? Послухайте, будь ласка, цікаву інформацію про цей предмет.
Ми звикли використовувати парасольку для захисту від дощу, але насправді парасолька була винайдена не для цієї мети. Її першим призначенням був захист від сонячних променів. Батьківщиною парасольки можна вважати Китай, Єгипет або Індію, де вона була лише у царів та багатіїв. Це був символ багатства та влади. У Європі парасолька з'явилася під назвою парасоль, як захист від сонця. А як укриття від дощу парасольку вперше застосували в Англії. У сучасному світі парасольки використовують не тільки для захисту від сонця, дощу, а ще й для прикрашання вулиць, ігор або для танців.
Хлопчики і дівчатка, сьогодні ми виготовимо парасольку з пластиліну, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Дощик нас він не лякає, хоч гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою, чобітки новенькі взую, по калюшках потанцюю. Пальчики наші готові.
Для виконання нашого завдання знадобиться пластилін. Візьміть той, який вам найбільше подобається. Я взяла зелений, помаранчевий, синій, жовтий, бежевий. Ще нам знадобиться шаблон парасольки, вам його допоможуть зробити батьки. Також нам потрібна дощечка та стека. Ну що ж, почнемо? Спочатку я візьму синій пластилін і відріжу шматочок. Розімну його, розігрію, щоб став м'якішим. І від нього буду відщіплювати невеличкі шматочки пластиліну. Із кожного шматочка буду робити кульку, кладу на долоню і коловими рухами роблю кульку. Нам їх знадобиться дуже багато.
Щоб не займати ваш час, я заздалегідь підготувала вже кульки з різних кольорів пластиліну. І тепер починаємо по черзі викладати кульки на наш шаблон парасольки. Починаю з зелених кульок, зверху кладу кульку і притискаю пальчиком, щоб вона добре трималася. Викладаю кульку біля кульки, і так треба зробити з кожним кольором, починаючи зверху. Ось така кольорова парасолька у мене вийшла. Буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі, дітки!